Налякані прикордонниками жителі селища Красноїльськ у Чернівецькій області виступили проти встановлення у селі додаткового контрольного посту. Людей обурило, чому посилили перевірку. Тепер, кажуть, боятимуться ходити селищем.
Поясніть, будь ласка, ще раз, що він вам заважає?
И все. Так. Не мне, всем жителям э, этого села.
Так.
Всем, всем.
Що, що саме він заважає? Чого? В чому питання?
Ну, а вас, вы что настаиваете на, се- на этом центре села?
Він мені потрібний для забезпечення надійної охорони державного кордону.
Для чего? А до этого что не было это?
Ну це вже не, не вам мені задавати питання.
Кордон восемь километров. В центре села.
Ви проти чого?
Кто мы есть тут? Что надо охранять с ружьем тут?
Проти шлагбаума?
С автоматами в селе ходят, с, с автоматами, с масками.
Значить, з автоматами в селі прикордонники не ходять.
Ходят, ходят, ходят.
Якщо
Посилюють контроль на цій ділянці державного кордону із Румунією, бо випадків перевезення контрабанди тут останнім часом значно побільшало. За дві тисячі п'ятнадцятий рік буковинські охоронці кордону перешкодили незаконному перевезенню з України до Румунії сто п'ятдесят тисяч пачок цигарок на півтора мільйони гривень.
от саме на цій ділянці
Тим часом людей, які виступили проти контрольного посту, в прикордонному загоні назвали причетними до перевезення контрабанди.
люди чи особи, які були безпосередніми організаторами цього, цього блокування, нам відомі. Значить, вони в минулому і, і в подальшому продовжують намагання переміщати контрабанду цигарет. Це як на ділянці Красноїльської селищної ради Сторожинецького району, Черепківської селищної ради Глибоцького району. От, значить, за даними особами ми ведемо спостереження.
Контрольний пункт встановили у прикордонній смузі та поза межами населеного пункту, кажуть прикордонники.
Проживання людей на тій ділянці відповідає.
Місцевих мешканців, мовляв, знають в обличчя, тому зайвий раз обіцяють не турбувати перевіркою.
Можливий такий варіант, але голова сільської ради мав. Дана ділянка, яка, яку ми обговорюємо, входить до прикордонної смуги. І мова повинна тут іти і враховувати, що такі контрольні пости виставляються поза межами населеного пункту. Не дивлячись на те, що перед тим, як виставити даний контрольний пост, була, було спілкування з головою селищної ради, от, який принципово <clears throat> був не проти.
Прикордонники знають цих місцевих жителів, тому перевіряти документи постійно в одних і тих самих людей ніхто не буде. Питання стоїть чужих людей, це по-перше. Питання стоїть тих людей, які можуть переміщати, я вже сказав, контрабанду і можуть переміщати незаконних мігрантів. По чотири сім разів.
Прикордонники очікують, що за допомогою пункту вдасться контролювати значну ділянку під'їзду до кордону. Посилити охорону кордону надалі обіцяють і в інших районах. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.
Державної прикордонної служби проводиться планові.